А так можна? Ні, ні, ні. Хто? Хто? Чорт забирай, мене тут звинувачує. Що ви за люди? Хто ви такі?
Ми взагалі про неї майже нічого не знаємо.
La Madonnina qualche grazia fa. Dorme amore.
Тобто, по-вашому, ми ось так мали розійтися.
Ні, я не хочу казати і розказувати, як ведеться моя справа, як вона ведеться вкрай недбало. Але знаєте, я хочу. Нехай люди все усвідомлять самі.
Угу.
Отак можна?
Можна.
Я вам скажу. А, ти що, дура? А, боляче, знаєш як? Які муки терпіла спокусниця Грета від свого чоловіка Ганса. Так.